Доброго дня, шановні телеглядачі, шанувальники програми «Дім, сад, город». Запрошую всіх вас і запрошую всіх е, тих жителів в містах, яких живуть у е, багатоповерхівках і мають в своєму розпорядженні балкони. Шановні е, горожани, раніше я вам пропагував вирощення на балконі овочів і говорив, що це реально, о, не важко, і получиться самого простого початківця все це отримається. Чого? Ви посадіть тільки рослину в ґрунт, о, зрозуміло, ґрунт треба буде підготовити, то є готові в магазинах продаються. І ви оце матимете отаку красу. Бачите, отаку красу. Ось, о, дивіться, які грона. Вирощувати дуже легко помідори, огірки. Огірки важче виростити, але вирощуєте огірки. О, а зараз ось я хочу, щоб ви всі глянули на ожину. Ось дивіться, ожина і поряд ось малина. Бачите, це ремонтантний сорт. Оце, тут на цій малині ми осінню з вами зустрінемось, шановні, осінню зустрінемось. І я вам покажу плоди на, мали, на малині. А ось вже, дивіться, визрівають плоди, а, плоди ожини. Бачите, які красиві ожина. Є любителі, є любителі, дуже мало їх, але є любителі, які все на балконах вирощують виноград. Ну, це я тільки дослід заклав, о, то я про це проведу дослід і тоді вам більше розповім. Но для тих телеглядачів, що не для балконів, а так, що хочуть розвести собі виноград і хороші сорти. Шановні, зараз робиться обрізка. Сильно пагони обрізають і викидають, ці зелені пагони викидають зовсім. То, щоб цього не було, шановні, ви візьміть, візьміть ось такого, наріжте собі таких чубуків. Ось, дивіться, наріжте, бачите? Але нижній зріз зробіть по самій діафрагмі, нижче там два міліметри чи що, зробіть зріз, і поставте у водичку. У водичку. Но в водичці, шановні, ось о, дивіться уважно, Потрібно, повинно бути десь один сантиметр води, все, не більше. Потрібно слідкувати, щоб вона не пересохла, а ви собі кожен день дивитеся, за день вона випарувалася, ви собі там легенько і добавили, добавили, щоб не була там десь посередині вище, тому що загнивається. А так не загнивається і утворюється коренева система. Тоді ви можете чи в ґрунт посадити легенько, щоб тільки не обламати, бо там такі будуть дуже крихкі корінчики, дуже крихкі. То ви е, повинні взяти, легенько поставити там земельку і поливати все, щоб воно чуть плотнилося, а тоді засипати е, землею, і у вас так буде посаджений кущ. Но лучше це зробити не зразу в ґрунт, а зробити, бо дивіться, зараз же липень місяць, так же? Ви як посадите в ґрунт, воно ще буде зелене, рости, зимою може вимерзнути. То лучше в пластикові бутилки. Ви бачите, на базарах продається виноград у таких пластикових бутилках, такі пагінці, все. Візьміть, поставте у пластикову бутилку, тільки там знизу дно прямо тако поріжте, поріжте, отако. І то для того, щоб вода лишня сходила і повітря, щоб доходило до кореневої системи. І тоді на зиму, на зиму візьмете оці саджанці, що ви в бутилку посадили, і поставите десь на першій ступеньці в погрібі, поставите, і воно хорошо перезимує, а ранньої весни положите його таку в більшу лунку, положите, так, щоб оцей пагінець, який одросте, щоб він був нижче там десь поверхні ґрунту, десь на сантиметрів десять. Чого? Він почне рости, ви його поступово підгорнете і тоді вже зарівняєте місце. Чи просто лунку будете держати, ну трошки підгорнете, а з його з оцього ще додаткове коріння доросте з цих вузлів. І таким чином, ви дивіться, це ж дуже легко самому виростити саджанці винограду того сорту, якого ви хочете. Відносно балкона, то, шановні, ожина, ви побачили, чудова. Ось ось сунички, і там я вам на грядці показував, як укоріняти оці вуса. Ось теж дивіться, є коло нього, бачите, вуса, ось о, розеточки. Оце теж ви взяли горщок збоку, поставили розеточку туди, і у вас кущ утворюється, виросте кущ, і дивіться, у вас є зріла суничка. Шановні, помідори дуже легко вирощувати. Вообще, саме, що найлегше, це вирости помідор. Оце. Всі час, хто хоче, шановні, хто хоче на Новий рік О, перед Новим роком, щоб була отака краса. Вона трошки не така буде, тому що там менше сонця, все буде жовтень місяць, листопад, але все рівно буде наближена до такої краси. О, то ви зараз у пазушках, ось о, бачите, на стеблі, на стеблі у пазушках є пасинки отакі. О. О. Вони, воно вище, то о, значить, світліші, а нижче, то вони там е, цього, е, більш вже мають вік. Ви берете, ви ламуєте, ось байдує тут помідорчик, ви знаєте, ви ламуєте його при самій основі, ставите в воду, шановні, ставите в воду, і е, буквально десь пройде сім-вісім днів, у вас вже корінчики. І ви заново садіть, і все. То ви, якщо в липні місяці ще час знайдете пасинків, бо з насіння вам е, пізновато вже сіяти. Я то можу посіяти і догляну, а вам пізновато. То ви е, наламайте пасинки, ставте у ємкості якісь, і у вас буде е, цього, хороший буде кущ. Шановні, не випробовуйте комнатних сортів. Шановні, не випробовуйте, взагалі не випробовуйте. Ці комнатні вам не треба. Вони що, дадуть декорацію, що воно зелене і все. Но урожаю того не буде. Там дрібнесенькі будуть помідорчики, все. Ну, в смислі декорація. А тут ви наявно бачите урожай. Беріть низькорослий. Там є такі санька. Ну, спитаєте в магазині, вони скажуть, ви кажіть, низькорослі сорти помідор. Санька, Альонушка, отакі сорти. А зараз пасинки. Просто одламуйте пасинки і все. Ось, дивіться, пасиночок я одламав. Ось, бачите, одламав пасиночок. Оце його поставте в водичку, отако. Він буквально за сім днів зробить вам кореневу систему. І ви матимете кущ, посадите, будете доглядати. Пробуйте, можливо, комусь на насіння. Я збираю насіння, розсилаю, все безкоштовно. Даю консультації. Мене прошлий рік у Київ запросили на балконі одні люди, вирощують по ось так, такими способами вирощуються, а вони почули від нас, в нашому районі були, дивились передачу, і так совпало, що і приїхало центральне телебачення надвечір'я, і зробили зйомку. Думаю, що у всіх вас вийде. Попробуйте, давайте разом попробуємо. Я з вами і бажаю вам урожаїв, настрою, і хай наші балкони зазеленіють на всій Україні. До зустрічі в слідуючих передачах.